Каже, я забрала в мами телефон і починаю цей влог. Каже, всім добрий ранок. Та, ти не хотіла з бабою бути, ні? Ні, розповідай. Яке сонечко. Йой, як файно, ми їдемо по справах. Та? Е, вчора приїхала Андрієва мама і тільки що взяла її на руки. Я не знаю, чого так, ну, але я дивилася, що дітки з чотирьох місяців вже по запаху відчувають е, не то, що навіть чужих, а відчуває, де є мама, а де є хтось інший, знаєте. І коли ми навіть приїжджали нещодавно на Левандівку, то е, Діана її брала, мама моя її брала, вона просто губу таку і починає плакати, не хоче ні з ким бути. Е, Андрієва мама теж її тільки що взяла, то вона так скривилася, почала плакати, я її забрала, і дитина зразу заспокоїлася. Я про тебе розповідаю. І я теж хотіла сказати, е, Арсен і Злата, Злата таки не були. Андрій каже всім привіт. Всім привіт, ага.
Ну давай. Я. Всім привіт. Ми сьогодні їдемо на Шувар, щоб купити овочі, ти вже сказала.
Ні, я ще нічого не розповідала. Давай малії тої пустишку і їдемо. І той.
Навіть Даяна з тебе сміє.
Не розп... Давай, защипай її.
Там вже не треба так казати, всім привіт.
А що?
Просто кажи, доброго ранку.
Та я вже казала, я кажу, Даяна починала влог.
Зачіпай.
Ти її защипай.
Ні, зачекай, тобі для мене отут вбив.
Андрій, защипай. Я влог знімаю. Так, друзі, ми їдемо по справах саме перше там деяких, а потім їдемо на Шувар. Такі у нас плани. Йду. Йду. А, і мені ще потрібно... Зараз. Андрій, знімай.
Дивіться, вона мене заставила, щоб я знімав. А тепер я буду все, все розказувати.
А що ти? Ні, я буду розповідати.
Доброго ранку всім.
Ні.
Ми зараз їдемо на Шувар скупляти трішки овочів е, на зиму, щоб заморозити. Що ти ще казала?
Що? Я то вже от іменно розповідала, ти вже по кругу все йдеш.
А, ти вже то розповідала.
Ми зараз ще їдемо.
Добре, знов. Давай все спочатку. І доброго ранку.
Андрію, я тепер буду все вирізати.
М. Тут такий малюсенький.
Е, той, мене знімай. Я буду далі розповідати.
Тебе зня. Давай, розповідай.
Ми зараз їдемо з Даянкою в той Ескулап і хочемо їй здати аналіз крові. Тому що вона нас погано почала їсти, і лікарка говорила, що дітки, які є недоношені, то в них часто буває анемія, тобто нехватка заліза, понижений гемоглобін. І от хочемо е, їй здати кров з пальчика.
Давайте. Все.
Що?
Їдемо.
Наш пупсик маленький спить. Андрій вже свою дозу випив, а я собі взяла какао.
Так як ми були поблизу Вікторії Гарденс, вирішили зайти в магазин ейч енд ем, подивитися на дитячий одяг, але нічого такого толкового я не знайшла. Тільки на Даяну мені сподобалися шапочки, такі виді, знаєте, як впереді бантики. Але не хотіла брати, знаєте, на осінь думала, що на наступний раз там осінню приїду, тоді і виберемо. Потім забігла в Нью-Йорк, там зараз такі якісь файні знижки є, вибрала собі одне плаття таке чорне на бретельку, ото, що я вам потім буду показувати, ці я і вибрала. Таке чорне на бретельку і ще вибрала костюм. Він йде з довгою спідницею і з топіком. То, що я вам показувала на камері, е, на відео топік, то він був великого розміру, я взяла, поміняла на менший і все дуже гарно підійшло. Андрій, як завжди, прикалується, без того ніяк. Оце плаття. Воно дуже гарно виглядає, там ще було в різних кольорах, такий малиновий, синій. Е, але я вибрала от ці кольори, що є. Дуже гарні.
Ми вже все зробили і приїхали додому. На Шувар ми все-таки вирішили за Андрієм не їхати. Поїдемо в вересні або в жовтні. Там будуть і овочі дешеві, та й взагалі. Правда, Андрію? А, ми ще заїжджали, були в Вікторія Гарденс. Я собі купила, покажу вам, що. Що ти, що вже не так? А? Що ти либишся?
Та ні, я просто хотів сказати.
Ну,
Ти кажеш, ми заїжджали в Вікторію Гарденс, я хотіла, ми, я собі купила.
все. Та людина, яка любить просто з мене прикалуватися, розумієте?
Угу.
Що йдемо?
Куда?
Купила платічко. Таке чорне на бретельки, довге, з таким, з лівої сторони, з таким розрізом.
Нас тут нема знайомих.
А другий взяла костюмчик, взяла таку спідницю довгу, полосату і такий, якби, не топік, а щось, не знаю. Потім покажу. Я думала, що я, я думала, що в мене відео не записується. Думаю, я далі, бляха, сама собою говорю. Це так обідно, коли деколи щось розповідаєш і нашу.
Проверни ключик. Я трошки пропало від цей.
А якщо дощ почне падати?
А ми звідси що, виїжджаємо?
Я готую, смажу деруни, це так, щоб раз поїсти. Потім зварила дітям такий смачний компот. Вони вже скільки випили. Він реально дуже смачний. Виноград зелений і яблука. У мене таке враження, що я ніколи такого смачного компоту не пила. І потім що в мене тут? Не буду відкривати, тут в мене плов готується, а там внизу я собі роблю
Запікаю філе індика. Та й все. Ще й плюс, е, отам перо вже вивішила одяг. Ой, у мене Даяна спить. Тут вже допралось, потрібно вивішити. Такі, знаєте, домашні справи. Що я ще хотіла зробити? Чи нібито вже нічого? Напевно, нічого. <laughs> Зараз, знаєте, що хочу, що? Андрій приїде, і там буде час, нас тільки мають вимкнути з сьомої до восьмої, і потім восьма включу, і я хочу собі нігті зробити. Вони вже в мене трохи відновилися, відросли, зараз потім зроблю чистку, всяке таке. А що Златуся поробить? А Златуся повторяє, та що таке? О, табличку множення. Вона її знає, але ми все... <laughs> Вона її знає, але ми її повторяємо, щоб вона не забула. І ще плюс кожен день читаємо і кожен день е, пишемо диктант. Оце. Злата каже, я вже не хочу вчитися. Ще зробила салат з крабових паличок, але то, що в мене не було кукурузи і зеленої цибулі, то Андрій повертався з роботи та й купив. А, ще й майонез. Думала, що, можливо, собі, знаєте, трохи залишу. Так, і добавлю там простий білий йогурт або сметану, але щось, але щось передумала. Щось я навіть не хочу, якщо чесно, вже такого їсти. Маю на увазі, та от крабові палички мені не той, щось не заходять. Чи я вже привикла на такому правильному, чи що, не знаю.
Зробила собі чай і дивлюсь філь, е, фільм «Мій Міллери». Друзі, якщо ви його не бачили, подивіться. Там просто можна вмерти зі сміху. Я його вже не знаю, скільки разів бачила з Андрієм. Напевно, то коротше, багато разів. Він зараз йде по новому каналі.
Андрієва мама з села привезла багато щавля. Ми потім його перебирали, нарізали, його вийшло дуже багато і ми його закрутили. Друзі, це дуже легко, нарізаємо щавель. Банки я не стерилізувала, тільки кришки. І цей щавель чим побільше, не жаліємо, впихаємо в ті баночки, бо тому що коли ви залиєте потім кипятком, він зменшиться. Після того, коли ми щавель запхали в баночки, перекипятили воду і залили водою. Закрили кришками і щавель на зиму готовий. Це дуже легко і просто. Андрієві батьки перше так робили, і тепер мені показали, тепер я кожного року буду робити. Це дуже смачно. Але якщо у вас баночки є маленькі, закручуйте маленькі, бо тому що в півлітрові баночки ви все не використаєте, а просто половину викинете.
Поки нас не було, мама наробила вареників. Я, як я люблю вареники, це просто смакота.
Ви просто подивіться, яка в мене сестричка трохи істеричка. Ми на вулиці.
Я розумію, це коли моя ця, потім думаю, не буду рухати, бо ще включу. Виключай ту херню.
До холодильника світло вімкнули.
А якщо поїхати з хати, то йде буде все.
А воно, здається, само вимикається, бо вночі, коли ми вмикали світло, то він, боже, я так бігла.
Він такий великий.
Отут во збоку є кнопка. Отут, бачиш?
Йома, це ж якесь сенсорне.
Та, чекайте.
Цікаво, якщо сенсор поламає, що буде?
Все.
Що він не крутить?
Тут треба.
Хочу морозиво. Ти бачиш, що я там біле морозиво Андрій забрав, то твоє було.
І Діана каже.
Я тобі купила спеціально біле.
Та?
Не було то твоє любиме, а було просто біле, бо я знаю, що ти худаєш.
Пікає. Пікає. Я біжу з двору.
Та бо воно буде, ой, йома.
Пікає. Віта, скажи, воно пікає.
Та я дзвоню до Віталіка, до Андрія, до, до той.
Що пікає?
Тут взагалі Wi-Fi не починається. Ну пікає, я не можу, мене це бісить. Де олія?
Там вверху є. Ой, Боже.
Ну, чи серце встало.
Ну, прийшла сама до хати і теж почала.
Ще щось пікає, блін. А де клю, де нема?
Так.
Закрутки.
Ми шашлик будемо робити.
Закрутки нема?
Нема.
Телевізору. Я його виключала ніби.
О, <laughs> все виключала.
Я ж хоч златий телефон був.
У мене тут є маршмеллоу. Дві пачки. Рідіо, знаєш, на кого ти похожа? Похожий? На того Фредді Крюгера. <laughs> Бачили той жах? Це реально, то як капець просто. Що ти там? Там курка і що? І свинина? Ні, реально. Що то є? Свинина? Далі прикалується. Не бачу так здалеку. Так. Ми на іншій альтанці там сидимо. Купила кукурудзу, поставила варити, але камера взагалі не передає. Вона така оранжева, хоча на відео жовта. Така прям оранжева-оранжева, вперше таке бачу. Ще поставила там яйця варити, це я поставила на рис. У мене є грінки, тунець, і я зроблю таку якби намазку. Без майонезу, тільки там сметану добавлю, яйця і тунець. Е, я дуже захворіла, мене болить горло. Це взагалі, якщо чесно, не маю. Це є калина, я вже чай з калини попила. Іду з медом. І така взагалі ніяка, просто ледве стою.
Взагалі їсти не хочеться, але потрібно в себе щось пхнути, бо тому що буде зле. Зварила собі рис, додала е, боже, горох. І тут у мене дві грінки з яйцем, там тунець і сіль і перець. Даяна в мене спить. Я собі лежу, дивлюся телевізор. Мені потрібно себе якось на ноги поставити, бо тому що завтра Андрій йде вже на роботу, і а в мене така слабість, що я би тільки лежала. А з трьома дітьми просто-напросто не полежиш. Та й все. Ми ще багато роботи були сьогодні зробили обідом, в підвалі поприбирали, там просто жах, що творилося, тепер там чистота. І в моїй голові тепер чистота, бо тому що я вже не перший день думала, коли ми вже підемо поприбираємо. І та й таке то. Температури не маю, ще, слава Богу, ні нежиттю нема, тільки горлом. П'ю стрепсілс. І Андрій мені там пішов купив таку гарячу шипучку. Фу, недобре.